Від Луки Святого Євангелія читання.
Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. В той час пішов Ісус у місто, що зветься Наїн, і з ним ішли його учні і сила народу. Коли вони наблизились до міської брами, аж ось виносили мертвого сина єдиного матері своєї, що була вдовою. І було з нею чимало людей із міста. Побачивши її, Господь зглянувся над нею і сказав до неї: «Не плач». І, приступивши, доторкнувся до мар, а ті, що несли, зупинились. Тоді Ісус сказав: «Юначе, кажу тобі, встань». І мертвий підвівся і почав говорити. Він віддав його матері, страх огорнув усіх, і вони прославляли Бога, кажучи: «Великий пророк став між нами, і Бог навідався до народу свого».
Тобі, Господи, слава
Слава Тобі. І Бог навідався до народу свого. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Що ми можемо сьогодні почерпнути для свого духовного життя, сьогоднішнього Слова Божого, сьогоднішнього Євангелія? Бачимо, що відбувається зустріч, і ця зустріч є незвичайна. Зустрічаються дві групи людей. Одна група людей, яка виносить мертвого сина вдови за місто, щоби похоронити. Винести за місто – це означає відлучити від суспільства, це означає бути мертвим також і в такому житті. Друга група людей – це Ісус Христос разом з учнями, разом з апостолами, разом з тими, які прийшли до Нього. І саме ці дві групи людей, вони символізують Старий Завіт і Новий Завіт. Ми знаємо, що в Старому Завіті через гріх наших прародичів Адама і Єви настала смерть, було вигнання з раю. Жінка почала народжувати у болях, чоловік, жінка почали тяжко працювати, і це є наслідок первородного гріха, який передається дотепер. Смерть – це є наслідок.
Бачимо, друга група людей, де Ісус Христос символізує Новий Завіт. Бо саме Христос прийшов, щоби дати життя. Христос прийшов, щоби показати любов, щоби навчити нас любити, щоби показати, що Він є володарем над смертю. І саме Він підходить до нар. Процесія зупиняється. Він торкається сина і каже: «Сину, встань». Він не побоявся торкнутися до мерця. В той час в культурі, коли ти торкався до мерця, ти вважався нечистим. Ти не мав права тоді заходити до храму, ти не мав права спілкуватися з ближніми, ти не мав права бути в колі своїх друзів. Ти мав піти очиститися, а потім аж зайти до храму. Господь на це не дивиться. Він торкається нар, він торкається сина вдови і дає йому життя. Він воскрешає. І саме це є символом нашого життя, що ми всі воскреснемо, що Господь є господарем нашого життя, що все життя є у Його руках. Як каже Ісус Христос, що кожна волосина на голові людини є порахована, і жодна без волі Отця Небесного не впаде. Коли ми живемо з Богом, коли ми пізнаємо Його, коли ми будуємо взаємовідносини разом з Ним, коли ми довіряємо Йому, коли ми Його любимо, коли ми прибігаємо до Нього, то Він ніколи не відкине своєї дитини, яка прибігає до Нього. Він любить нас, кожного з нас зокрема. Господь віддав свого Сина, єдиного Ісуса Христа, якого бичували, якого розп'яли, щоби ми мали життя вічне. І Він воскрес. І тим самим показує, що і ми воскреснемо до життя вічного, до життя вічного, яке вже починається тут, на землі, до якого ми є покликані вже розпочинати жити тут, у любові. Зрозуміти, що Бог є присутній в нашому житті, що Бог навідався до народу, що Бог є з нами. Дуже важливо є пам'ятати про Його присутність і бути готовим до зустрічі із Ним. Страшно говорити слово «смерть», бо в наших очах це виглядає як втрата, як людини, якої більше з нами не буде, виглядає скорбота, але в християнському розумінні смерть – це є перехід до небесної батьківщини, це є повернення додому Отця, який приготував небесні оселі, який приготував те, що око не бачило і вухо не чуло для тих, хто його люблять, як каже апостол Павло. Господь приготував для нас щось надзвичайне. Тільки ми повинні обрати Бога в нашому житті вже тут і зараз.
Як ми можемо прожити з Богом цілу вічність, каже один святий, якщо ми боїмося в день провести 10 хвилин, 15 хвилин з Богом, адже ми будемо проводити цілу вічність. Як ми збираємося проводити, якщо в день ми так часу мало віддаємо Богові? Зупиняємося у вірі наших справ, зупиняємося у вірі нашого життя, зустрічаємося з Богом через молитву. Він перебуває в молитві, Він вознісся на небо, але Він дав нам святі тайни, Він перебуває в Евхаристії, у сповіді, у тайні елеопомазання, у святих тайнах. І дуже важливо є молитися за щасливу смерть. Знову ж таки звучить, правда, страшно, молитися за свою щасливу смерть. Але що це означає? Молитися за щасливу смерть – це означає померти у стані освячуючої Божої ласки. Померти, щоб моя душа була чистою, щоб вона стала перед Богом без гріха, тобто, щоб я був посповіданий, щоб я прийняв святі тайни. І це є дуже важливо – молитися за щасливу свою смерть. Бо ніхто не знає, коли Бог покличе нас до себе. Бог кличе і малих, молодих, і дорослих. Ми лягаємо спати, ми не знаємо, чи ми прокинемося зранку чи ні. Бо сон, каже церква, це є ікона смерти. Кожного ранку, коли відкриваємо очі, є новий світанок, це є наше нове народження. І ми знову народжуємося у цьому дні, і ми повинні сказати: Господи, дякую Тобі за цю ніч, дякую Тобі за новий світанок, я Тебе запрошую у цей день, будь зі мною. Цей день, Господи, я йду в ім'я Твоє, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. І це вже означає, що я є благословений, бо я йду в ім'я Господнє, що я йду з Богом, чого я маю боятися? Я є своїм небесним Батьком. Також дуже важливо є пам'ятати про своїх ближніх, особливо старших людей, особливо тих, які є у лікарнях. Одного разу, зайшовши в палату, а мали відключати від апарату жіночку, яка була підключена до життєдайного апарату. Біля неї сидів її син, вона була старша. Я кажу до нього, чи можу я уділити тайну оливопомазання, чи можу я помолитися, адже тут записано, що ви є католицька сім'я, католицька родина. Він каже, ні, ви цього не можете зробити, я вам цього не дозволяю. Якщо моя мама прийде до свідомості і скаже, що вона цього хоче, тоді ви можете це зробити, а на даний час я вам цього не дозволяю. Це для мене було страшно почути ці слова, тому що мама сьогодні має відключити її від апарату, а син каже, я не дозволяю.
І це є велика трагедія сьогоднішньої культури, культури смерті. Ми повинні завжди пам'ятати, що сталося, відразу: Отче, прийдіть, Отче, посповідайте, Отче, запричащайте, Отче, уділіть тайну оливопомазання. Не боятися, не переживати, а навпаки допомагати. Тому що це є дуже важливо, щоб померти посповіданим, щоб померти у стані освячуючої ласки, щоб стати перед Богом з чистим серцем, з чистим сумлінням. І це є дуже важливо. Також дуже є важливо бути з Богом кожного дня, усвідомлювати Його присутність. Казали святі: жийте день, який Господь Бог вам дав, як останній день у вашому житті. Жиймо так і не біймося, не переживаймо, пам'ятаймо, що з нами є Бог. Нам потрібно тільки усвідомити Його присутність. Нам потрібно тільки скинути той тягар, який нас обтяжує, тягар гріха. І тоді ми побачимо Господа у нашому житті, ми відчуємо Його у молитві, у покаянні, у Євхаристії. І ми не будемо боятися, бо ми будемо довіряти. Ми будемо знати, що в мене є мій Небесний Батько, який мене любить, який дбає за мене. Амінь. Слава Ісусу Христу!